Мої вітання! Сьогодні хочу запропонувати вам чудові, смачні, ароматні оладки з яблуками та корицею. Такі млинці дуже смакують в таку прекрасну осінню пору. Тож записуйте рецепт. Беремо 2 яйця, додаємо цукру і трохи перебиваємо. Тоді ллємо 300 мл кефіру. Вкидаємо трохи більше половини чайної ложки соди. Чекаємо кілька секунд, щоб сода почала діяти, і перемішуємо. Тепер можна додати борошно. Потрібно близько 300-350 грам. Все одразу краще не додавати. І замішуємо тісто. Залишаємо його відпочити і підготуємо яблука. Вистачить двох таких середніх. Їх очищаємо і вирізаємо серединку. Яблука можна натерти або ж дрібно нарізати. Обирайте спосіб, який вам зручніше. Тоді перекладаємо до тіста і знову добре перемішуємо. Для аромату можна вкинути чайну ложку меленої кориці або ванільного цукру. Смажимо оладки на невеликому вогні, щоб вони встигли приготуватися всередині. Для довершеності беремо меду, заварюємо чаю чи кави і насолоджуємося таким смачним ароматом осені. Готуйте на здоров'я!